Що таке неповага? Можливо, ти скажеш, що неповага – це чекати, поки закінчиться реклама в Ютубі. Або коли твій ліпший друг не дивиться прикол з Тіктоку, який ти йому надіслав. Розумію, це дратує так само, як цей закадровий сміх. Але неповага – це не знати багатогранності рідної мови. Наприклад.
Нео, чисто українська чи суржик?
А скільки зараз время?
Час запам'ятати, що ми спілкуємось не на українській, а українською.
Поняв. Нехай Вілл Сміт зітре з пам'яті глядачів цей кринж. Забудемо про це. Дон Тарас і імперія суржика. Ти можеш трохи пафосніше сказати? <clears throat> Дон Тарас, імперія суржику.
Я таку нижню білизну бачила в магазині.
А у мене на нижній щелепі пломба відпала, а правильно, спідня білизна.
Воу, не приймай втики, мій суржик.
А ти не зустрічай в багнети мої поради.
Я взагалі-то добре здала іспит з української мови.
А я не здав ще шкільні підручники в бібліотеку. А іспити складають. Запам'ятали?